З хвилини на хвилину парламент має вирішити, чи підтримати Яценюка у його бажанні звільнити прем'єрське крісло. Сьогодні взагалі ледь не вся увага прикута до Верховної Ради. За найсміливішими прогнозами, щоправда, сьогодні мають поставити крапку і у коаліціаді, і у прем'єріаді. Від ранку будівлю парламенту охороняють посилені наряди поліції і Національної гвардії. Правоохоронці стоять і під стінами Верховної Ради, і у Маріїнському парку. Офіційних мітингів на сьогодні не заявлено, але от поруч чергують, окрім нацгвардійців, машини поліції, пожежники, швидка. Е, що зараз відбувається усередині парламенту, знає Марія Васильєва, вона зараз з нами на прямому зв'язку із кулуарів. А, Маша, отже, які настрої у кулуарах, у сесійній залі, наскільки реальні плани депутатів, як от відчувається?
Ігоре, насправді у залі зараз не відбувається нічого, а до цього було оголошено перерву до дванадцятої тридцять. Мав о дванадцятій з'явитися тут прем'єр Яценюк для того, щоб могли розглянути питання про його добровільну відставку, але чомусь не з'явився, затримується і після перерви може з'явитися в дванадцятій тридцять. А найцікавіше відбувається насправді не у залі, а в кулуарах, а також у тих місцях, куди немає доступу журналістам, наприклад, у так званому Катрусиному кінозалі, де сьогодні зранку відбувалася зустріч фракції Б П П із кандидатом у прем'єр-міністри Гройсманом. І також кажуть, що там був і навіть і президент. Після цього з'явилися і перші важливі новини про те, що, зокрема, доформовано вже фракцію Б П П таким чином, щоб можна було скласти з двох фракцій Б П П і Народного фронту коаліцію. Зараз в обох фракціях налічується двісті двадцять шість депутатів за рахунок тих чотирьох позафракційних, які від учора подали заяви і сьогодні увійшли до фракції Блок Петра Порошенка. Таким чином, формалізувати цю коаліцію депутати можуть уже сьогодні, а заразом і розглянути відставку Арсенія Яценюка. А от наскільки це буде швидше, швидко далі, поки що важко сказати, хоча є прогнози цілком оптимістичні.
Про коаліцію буде оголошено зараз. Коаліція зараз проведе свої збори, на яких висуне кандидатуру прем'єр-міністра. Це кандидатура Володимира Гройсмана. Ми її направимо президенту. Як сказав Юрій Луценко, не будемо при цьому користуватись послугами Укрпошти. Тому сподіваємось, все це буде дуже швидко. Президент невідкладно сказав, що готовий нам повернути подання відповідне, кандидатуру Гройсмана на посаду прем'єр-міністра, і ми відразу будемо її голосувати. Це все сьогодні має відбутися.
Для того, щоб цей оптимістичний прогноз справдився, депутати мають а, насправді ще а, завершити, депутати двох фракцій а, майбутньої коаліції, Народного фронту і Б П П, мають завершити а, переговори з прем'єр-міністром і узгодження всіх кандидатур на склад майбутнього Кабінету міністрів. А тут є ще суперечливі питання. Зокрема, деякі депутати не розуміють, чому ті чи інші люди опинилися на тих чи інших позиціях. А крім того, кажуть і про те, що а, є інші проблеми. Ну, власне, от їхні аргументи можемо почути.
Многих, во-первых, мы не знаем, а во-вторых, многие назначения, скажем так, удивительные. И мы не знаем, почему именно эти люди на эти должности. Есть новая позиция по Министерству АТО и оккупированных территорий. Это господин Кистион. Это, я так понимаю, что приближенный человек к Владимиру Борисовичу Гройсману.
Я так розумію, адміністрація президента намагається поставити смотрящого у вигляді Ковальчука над ним на посаді першого віце-прем'єра. Сценарій був з самого початку, що Ковальчук буде суміщати дві посади міністра економіки та віце-прем'єра першого, тобто фактично буде ключовою людиною в уряду, як це був Азаров, Клюєв і так далі. Але Гройсман зламав цей сценарій, сказавши вчора, що в такому разі він відмовляється від посади, і зараз Ковальчука таки залишають, але з другим портфелем міністра з питань регіонального розвитку. Завжди це такий був сіра тінь в уряді.
Залишається незрозумілим, хто очолюватиме Міністерство енергетики, яке є дуже критичним, і Міністерство економіки теж дуже важливе, оскільки Володимир Демчишин, який був міністром енергетики в нинішньому складі Кабміну, чомусь не задовольнив Володимира Гройсмана, він не захотів його брати у свій кабінет. А Дмитро Шимків, який за останньою версією мав очолити Міністерство економіки, відмовився від такої честі. Отже, ще продовжується узгодження і ще можливі цілком сюрпризи. На другу годину було намічена зустріч фракції Б П П з новим складом, претендентами на посади у міністерствах. Але наскільки це реальний сценарій, насправді сказати поки що важко, тому що до другої години, дай Боже, хоча б старий уряд звільнити, а там вже в кращому разі і коаліцію створити, і, можливо, затвердити нового прем'єр-міністра. А уж такий сценарій, коли ще й уряд призначити, ну, чесно кажучи, це нам дуже пощастить, якщо все це сьогодні нарешті і завершиться. Єгоре?
Так, Маша, спасибі. Отже, згідно чуток у кулуарах, зараз про коаліцію домовилися, уряд доформатовують, ну а Яценюк запізнюється поки на голосування по своєму звільненню. Спасибі, це була Марія Васильєва, вона продовжує стежити у кулуарах за подіями.